Друзі, всім привіт! Сьогодні знаходжусь я знов в затоці Дністра, на Дністровському водосховищі, якщо точніше. Рибка сьогодні не активна, людей сьогодні мало, всі вже порозходились, клювань мало. Оце ми потрішечки оце там рибачимо, пробуємо розчигарити точечку, щоб вона стала більш активною. Дається це важко, зараз трошки під... потемпуємо, можливо, під вечірок воно активується. Е, будьте з нами, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Ось є клювання. Зраночку трошки поклювало. Хороший розмір був, хорошо. Брало буквально годинки дві. І все. Ось мимо. Я ж кажу, я вже так мені поводочок метровий ззаді. Рельєф ґрунта такий. Сугорчик. Вітерець, є пориви вітру. Такі хороші. В принципі, сиро сьогодні. Якось так некомфортно, холодно. І рибка щось теж так прикрила рота. Не хоче нас порадити гарною рибалочкою, але зараз все-таки ми спробуємо її розкочегарити. Ну, трішки, да, є там я половив. Глибина на точці десь метрів метрів десять. Спешки. Обірвав поводочок чи ні? Ззаді цепляється постійно. Поводок не обірвав, кругачок є на місці, але насадка злетіла. Так, зараз быстренько перенаживимо. Поставимо кукурузку і підіб'ємо це всю піночкою. Так.
Підіб'ю зараз я це все піночкою. Бажано червоною. Трошки на червону реагує краще. А піночка. Так. Підбиваємо кормушечкою. Прикормкою, прикормка у нас G-Stream. Білкової фракції, спорт. З запахом коріандра. Хочеться, мабуть, чекати, поки кормушечка впаде на дно. Але є толку, я ж кажу, що до вечора трішечки рибка активується і порадує нас гарними клюваками, і буде гарний розмір. Ось бачу, вже потрішки хлопці теж почали ловити. Поплавочки там грустно з, з тої сторони. Вообще нічого. Так. Я ж кажу, зараз трішки потемпуємо. Водичка, трішки рівень води на затоці піднявся. Не набагато, але піднявся. З понеділка передають мінусову температуру. Можливо, щось ці перепади якось впливають на активність клювання. Сказати це ніхто не знає, але ось дивіться, знов пауза і... Блін. Хочеться активно половити, але ж на дворі як-не-як сьогодні перше лютого вже дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас відкрита вода. От маленький тичочок був. Ну, рибка не активна, взагалі не активна. Клюваки такі.
Приходиться прям її засікати. Ну, ось, бачите, тичочок був і все, залишила. І приходиться знову чекати. Мотилика у нас немає. Е, ловимо на кукурузку, на піночку. Але реагує дуже погано. Зазвичай тут ситуація буває трішки зовсім друга. Тобто, в принципі, мотилика і не потрібно було, але в таких ситуаціях він би не завадив. Ну ось тичочок був, клювашка і все. І я думаю, ми трошки будемо перезакидати зараз, щоб розклювати все ж таки ту точечку. А, не знаю, чи у нас получиться сьогодні, я ж кажу, там з тої сторони поплавочники вообще теж нічого не ловлять абсолютно. На дворі вроді і плюс, але якось провіває насквозь цей вітерець. Сиро. В обід виходило сонечко. Трішки було класно. Наразі ситуація помінялась. Прийшли хмарки і вітерець дує прямо в затоку. Так, я ж кажу, бачите, як довго падає кормушка. Метрів десять там. Железно. Глибина. Так. Так, есть контакт з насадкою. Хороша клювака есть. А! Блін, ну прям з роту, ну. А, і далі удлиняти поводок, то есть немає сенсу, бо будемо просто чіпляти ззаді все. Либо, либо обрив. Либо, либо, либо. Ні. Гачок є на місці. Спробуємо, але клювака вже була така активна. Зараз спробуємо ще разочок. Що у нас з цього вийде? Я надіюсь, що все ж таки ми рибку зараз доберемо. Вона вже там є на точці.
Е, цілу кукурузу додаю в прикормку і теж забиваю в кормушку, подаю на точку. Одна, дві в кормушку, три максимум. Так. Спроба номер п'ять. По можливості бажано кидати в одну ту ж саму точку. Якщо виходить, не виходить, треба вчитись. У мене теж не завжди виходить. Але бажано, щоб кормушка падала в те саме місце. Тоді рибка збирається на точці і конкуренція росте, і кращі покльовки активніші. Ну, між собою конкур-, конкурують за кукурузку. І, можливо, це буде провокувати на активне клювання. <clears throat> Так. Кормушечка упала, натягуємо, робимо натяжечку і хотілося б, щоб відразу йшли контакти з насадкою. Ось там щось вже її прижимає, прижимає. Видно, що прижимає. О, є риба. Риба доволі непогана. Так, вроді як, по відчуттям. Зараз ми бистренько ще спробуємо. Ну, середній розмір. сто грамова, мабуть. Бистренько повторюємо все те, що ми робили до цього. Наразі поки вибираємо кукурузку невеликого розміру. Насаджуємо на крючочок. Крючочок стоїть десятого розміру. Ну, можливо, скажете, що це завеликий, але сьогодні в мене краще виходить ним сікти рибу, чим меншим. Так, повторюємо все те, що ми робили. Значить, Так, в точечку. десять сантиметрів не дотягнули до кліпса, але за рахунок глибини, я думаю, це все питання ми вирівнюємо. Так, кормушечка падає, зараз дуже би хотілося, щоб у нас все повторилось. Будемо надіятися, що відразу буде контакт з насадкою. Так, робимо натяжечку обов'язково. Ловлю я на пікерочок, він м'ягенький, це С-канал від флагмана, такий бюджетний варіант для затоки. Ну, непогано. Такі, показую, гарні клюваки на квівертіпили. Так, ну, зробили натяжечку і ждемо покльовочку. Це я ще натягнув. Хотілося б відразу, щоб відбувалося клювання, але, на жаль, я ж кажу, рибка не активна. І ось є контакти з, з насадкою, і ось рибка добрала. Просто на потягушки риба дуже хороша. Просто на потяжечці. Опа, кудись зайшла. Не факт, що витягну. Ой, бачите, як, як буває. У нас є. Так, вроді вийшла. <clears throat> Так, ну да, плітка. Ну, це вже такого файного розміру. Опа. Ну, грам двісті точно є. Ось так. Ну, далі, в принципі, все те саме. Зараз що нам потрібно зробити, це бистренько насадити по можливості кукурузку на гачок, забити кормушечку прикормкою і відправити її в те саме місце, де відбулась у нас клювака на точці. Тобто Беремо. Опа! Так, і ось. І цього разу у нас все вийшло добре. Будемо надіятися, що падає довго. От один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. На тридцять два упала кормушечка на дно. Робимо натяжечку. Робимо натяжечку. Теж. І хочемо, щоб відбулося клювання відразу. Було би файно, але відразу, я думаю, такого, як, як не це не літо, це зима. І сьогодні рибка не така активна. Зараз, бачите, немає. Є контакт. Легенький-легенький тичочок, легесенький. Зовсім легесенький. І все, і залишила. Бувають перериви, ну, тут видра здоровенна плаває. Можливо, десь либо хижак заходить, не знаю з чим. Ну, рибка нестабільна. От бачите, відразу зараз не хоче брати. Вітерець нас махає вертипом. Ну, наразі поки немає контакту з насадкою. З насадкою. Будемо чекати. Ну, ось так відбувається, в принципі, риболовля на сьогодні, на сьогоднішній день. І я думаю, що довго я чекати не буду. Зараз буду через хвилину дві. Ось була покльовка. Ну, схоже, що це на дрібну рибку. Більша плотва клює трошки.